Мої найщиріші вітання шанувальникам спорту і всім громадянам України з нагоди двадцять другої річниці незалежності нашої держави. Спортсмени Львівщини своїми звитягами на представницьких світових форумах якнайкраще прославляють Україну на міжнародній арені. У сьогоднішній спортпанорамі наші журналісти запропонують вашій увазі. Вони знову в одному човні. Рівно п'ятдесят років тому Павло Редько і Роман Карбівник підкорили п'єдестал чемпіонату світу з веслування. Нинішня плеяда українських веслувальників теж не ликом шита. Репортаж Добротвора про підготовку наших спортсменів до чемпіонату світу. У Львові змагались провідні команди з регбі сім та дорослі тенісисти у чемпіонатах України. Правоохоронні відомства Львівщини відзначили державне свято на футбольному майданчику. Львівщина завжди могла похизуватися визначними постатями у спорті, чого варті лише імена Яни Шем'якіної, Андрія Котельника та багатьох інших. Але у далекі шістдесяті минулого століття ніхто й подумати не міг, що Львів виховає і переможців у водному спорті. п'ятдесят років тому Павло Редько та Роман Карбівник стали срібними призерами чемпіонатів світу та Європи з веслування на байдарках і каное. Бачила, як лауреати відзначають свій спортивний ювілей, і наша знімальна група.
Павло Редько та Роман Карбівник рівно півстоліття тому стали срібними призерами чемпіонату світу з веслування на байдарках. Тоді у Югославії вони в командній боротьбі здолали господарів чемпіонату. Але от збірна Угорщини стала надто міцним горішком для наших спортсменів.
І от грають, ну, гімн за перше місце, друге, і на флагштоці піднімається е, прапор Радянського Союзу. А тут десь так біля серця защеміло. Чому ж не наш прапор? Не наш прапор. Ну, говорити то не можна було голосно, але десь так защеміло. Як би хотілося. І то така, знаєте, такий, ну, таке велике піднесення. Ну, все ж таки чемпіонат світу, і, ну, було гарно.
Навіть друге місце стало неймовірним успіхом, адже ця перемога Павла та Романа зробила Львівщину серйозним конкурентом у світі водного спорту. Колись вони і уявити не могли, що досягнуть такого успіху.
Для того, щоб бути спортсменом, треба все-таки от, дойти там до якогось рівня збірника області, треба мінімум цикл олімпійський пройти, мінімум чотири-п'ять років. То тільки дойти до збірника області, я маю на серйозному рівні. А якщо вже далі, це вже десять-п'ятнадцять років.
Тренером спортсменів на чемпіонаті Європи та світу був Мирослав Герцик, у свій час один з найкращих веслярів України. Наразі почесний ректор Львівського державного університету фізичної культури. Саме він зробив з Романа та Павла чемпіонів Європи та світу.
Для, для тренера було то дуже цікаво.
Бо це був в якійсь мірі для мене пробний варіант. Я, може, вперше мав справу з тим, як робити командний човен. Не просто тренувати людей окремо, а командний човен. І Павло, і Роман люди дуже-дуже різні, так, по характеру. Роман такий м'який, делікатний. І в роботі, до речі, він також не жорсткий, а такий, скажімо, дуже м'який в грибку, скажімо, в техніку воно зовсім по одному будувалося. Редько Павло інший, він такий хлопець, його навіть прозивали кузнець, казали.
Після срібла на чемпіонаті Європи та світу минуло п'ятдесят років. Спортсмени та тренер тепер стали добрими друзями. Їх, як і тоді, об'єднує любов до веслування.
Мої стосунки з моїм тренером Мирославом Степановичем дуже такі близькі. Він мені дав дуже багато, мені, ну і моїй родині, так сказати, і моїй дружині, і мені. Ми з ним були в близьких стосунках і залишаємося далі. Ми залишаємося не просто тренер і учень, а ми просто друзі.
Сьогодні ж Роман Карбівник та Павло Редько вкладають усі свої зусилля для розвитку веслярського спорту на Львівщині. Вони пам'ятають кожне деревце, посаджене ними. Як результат, база для веслярства у Глині Наварії приймає все більше і більше юних спортсменів.
Колись проводили тут табори спортивні. Три місяці, там біля ста чоловік, значить, і молодих дітей набирали, і вони тут жили, тут харчувалися, все нормально. Ну і ну, після тих таборів ну, половина лишалася, які вже почали серйозно займатися. Ну, ще там якийсь час пройшов, але чоловік десять-п'ятнадцять вже були стабільні, які далі йшли. То була якась підготовка.
Для Павла Редька та Романа Карбівника поняття «відпочинок» має свій сенс. Перш за все, для Павла відпочинок – це улюблена робота.
Якщо чесно, дуже мало часу для відпочинку, але я приїжджаю, тому що тут мій син із внуками живе тут на Наварії, то я от кожної вихідні я стараюся приїхати, якщо немає якихось міроприємств у нас по спортивній лінії.
Ну а для Романа Карбівника відпочинок – це дозвілля з родиною, а особливо з його маленькою внучкою. Вони разом гуляють та вчаться нових речей.
Ми з нею дуже часто проводимо. Проводимо час, правда, Єва?
Угу.
Ну, ми з нею дуже часто. Вона завжди приїжджає до мене до Львова, бо вони живуть тут, а я живу у Львові. Ну, ми маємо спільні інтереси.
Угу.
У нас там є всякі площадки, і ми там ходимо там. З нею нам є, мені з нею цікаво. Вона говорить те, що я не знаю.
Загалом для Романа життя – це спорт та його сім'я. І ці дві складові мають безпосередній зв'язок із озером у Глині Наварії.
І так ми тут познайомилися, тут побралися. І так ми прожили сорок один рік.
І нарешті маленький сюрприз для наших глядачів. Роман Карбівник та Павло Редько з нагоди спортивного ювілею вперше за останні три роки сіли в каное. А наша знімальна група не забарилась. Ми сіли в катер та попливли за спортсменами. Павло та Роман точно не втратили навиків. Хлопці задоволені.
Супер!
Супер, але трошки нема чим дихати.
Павло Редько та Роман Карбівник, напевне, ще не раз нагадають про себе у світі спорту, адже веслування – це їхнє кохання на все життя. Наша програма бажає спортсменам наснаги та терпіння в їхній справі.
Славні традиції львівського веслування продовжуються і сьогодні. Сезон на каное та байдарках ось-ось завершиться, втім, українській збірній до відпочинку зась. Попереду у спортсменів вирішальні світові старти чемпіонату світу, що відбудуться у Німеччині. А поки що виснажливі фізичні навантаження. Як почуваються українські веслярі перед міжнародним турніром, дізнавалась Олеся Туз.
Аби стати веслярем, на перший погляд потрібно небагато. Місце для вирування на хвилях, інвентар, самовіддача, бажання бути першим та самовдосконалення. Якщо у початківців чогось переліченого ще немає, то у цих хлопців всього вдосталь. Більше того, у їх доробку нагороди різноманітного гатунку. Збірна команда з веслування на каное та байдарках України у повному складі тренується у спортивній школі Олімпійського резерву «Добротвір».
От зараз ще пройдемо такий один відрізок. От, на цей. А в кінці, потім, я думаю, ми станемо на фініші, і ви на фініш так ще підете і підсід зробите.
Головний тренер веслярів Роман Бунц не дає хлопцям спуску і ось з неквапливим терпінням виводить спортсменів на озеро. Отож вирувати на хвилях у каное виходить Едуард Шеметило, Дмитро Янчук, Віталій Вергелес, Денис Камерілов, а у байдарку сідають Олександр Сенкевич та Ігор Турнов.
Зараз збір в Добротворі, в Дніпропетровському, так само вся та вся компанія, навіть більше народу, бо такі це всі зараз, хто їде на чемпіонат світу, вони всі тут присутні. Це вже, ну, чемпіони України, це вже кращі, кращі спортсмени країни.
Дійсно, близько двадцяти кращих спортсменів України у Добротворі розсікають хвилі озера. Зовсім недавно у липні хлопці боролися за першість на універсіаді у Казані. Годилося відпочити. Та ні, на черзі нові старти.
Было, конечно, тяжело форму набирать, то что сколько можно уже, Европа в пар- взрослая была, Европа до двадцати трёх, э, Казань, универсиада. И сейчас вот чемпионат мира уже, последний старт, уже надо стреляться и надо готовиться по полной.
А підготуватися можна лише завдяки тривалим фізичним навантаженням та психологічній підготовці. Як починається день у іменитого весляра, розповідає кращий спортсмен Львівщини за підсумками червня Віталій Вергелес.
День у нас розпочинається з зарядки, це у нас в сім годин тридцять хвилин починається зарядка, п'ятнадцять хвилин там розім'ятися, потім сніданок, потім в дев'ять тридцять вже починається перше тренування, обід після першого тренування, потім після обіду теж відпочинок і вечірнє тренування.
І так щодня відпочити можна тільки у неділю.
Треба трохи з розумом підходити, щоб не перебрати на тренуваннях, там, щоб відпочивати, відновлюватися, харчуватися. Ну, Все це з розумом робити.
Факт справді незаперечний. Якщо тренуватися, то з розумом. Втім, хвилює українську збірну інше. Це зовсім не важкі двадцятиденні навантаження і на майбутні суперники.
Хочеться найкращі умови, щоб відповідали закордонним странам, а не нашим українським, що ми живемо в общежитті. Ну, станція теж дим, це, ну, це не найкращі умови для тренування.
Просто у нас така якась полі- політика в спорті, ну, в Україні, що у нас є тільки один вид спорту – футбол, а інші види спорту – це просто так собі. Ну, от, мені не подобається, що популяризація йде одного виду спорту, а закривають глаза на скільки інших цікавих видів.
Хочется чего-то, ну, достигать, а когда просто на своем как в- внутреннем, вот я хочу, да, я, м- ну, я могу, но когда нету такой поддержки, как бы, чтобы как воплотить это все как бы в реальность, ну, то есть н- сложно так.
Хотілося б десь, щоб знайшли тренера десь то получше, бо ми ж не їздимо так.
Пошук місця для збору і справді є одним із важливих завдань як для тренера, так і вищого керівництва. Роман Бунц, головний тренер збірної команди каное України, погоджується з командою щодо умов тренування. Попри це, зауважує і на позитивних моментах.
В Дніпропетровську це основна така база підготовки збірної команди України. Там хороший канал є, хороша акваторія для тренувань. Але там є один такий мінус, що літом дуже жарко. Спека така, що просто неможливо відпочивати, неможливо навіть вночі така спека, що спортсмен не відновлюється. А ми, ми так вирішили, що цього року чемпіонат світу в Дуйсбургу, Німеччина, і треба робити десь на заході України збір, тому що погодні умови більш такі похожі, і плюс добирання.
Все ж ці так звані причини аж ніяк не втішають спортсменів. Як аргумент веслярі в один голос пригадують своїх українських колег по амплуа, які зараз виступають за інші країни.
В России, допустим, вот э, все, которые сейчас спортсмены перешли, Харитонов, Крайтер, вот у нас, они за нас выступали. Харитонов в прошлом году э, выступал еще за Украину. Крайтер э, выступал еще в две тысячи девятом году за тоже Украину, перешел сейчас вот в Россию, они обои перешли, и как они говорят, что там условия лучше, там отношение к спорту лучше, финансирование, те же массажисты, доктора, вот э, там все на порядок выше, а у нас как бы еще Украина не доросла до такого уровня.
Но у нас вид спорта такой, что мы должны тренироваться зимой на воде, а у нас этого не происходит. Мы должны выезжать на сборы в теплые страны, в Португалию, в Испанию. К сожалению, ни разу, сколько я работаю, уже четыре или пять лет, и мы еще не были ни разу на таком сборе. А в этом году вообще сборы начались с марта месяца. То есть полной подготовки Нет.
Про покращення умов для тренування у Добротворі не говорив хіба що лінивий. Відтак питання від ступеня необхідності прийшло до проблеми нагального вирішення. Селищний голова Добротвору Роман Ніколаєв зізнається, соромно приймати таких іменитих спортсменів у такому невідповідному для цього місці.
Працюємо над тим, як би то підняти рівень того виду спорту греблі на байдарках і каное і, і створити належні умови. Ото, що я хочу сказати. І зараз працюємо над різними програмами, залучаємо якесь фінансування.
Кожного року ми про це говоримо, але цього року нарешті вдалося переконати спонсорів, саме компанію ДТЕК, для того, щоб вони виділили ці кошти на розмітку доріжок, доріжок на плесі. Ви бачите вже одну сторону оцих доріжок. До кінця року їх буде дев'ять, і закупиться човен, і закупиться спортивний човен для тренування. На слідуючий рік ми у нас є величезні плани, ну, але наскільки вони справдяться, ну, боюсь загадувати навіть.
Плани справді грандіозні, та чи вони здійсняться, покаже час. А поки що українській збірній з веслування нічого не залишається, як ретельно готуватися до серпневих стартів у німецькому місті Дуйсбург.
У Львові відбувся щорічний мініфутбольний турнір серед правоохоронних відомств. Саме до Дня Незалежності України прикордонники, митники, внутрішні війська та інші команди зібрались разом на футбольному майданчику. Наша знімальна група побувала на цьому дійстві і вже готова розповісти вам усе найцікавіше.
Правоохоронці змінили професійну форму на футбольну. Замість звичних правил законодавства вони повторили правила гри з м'ячем та разом вийшли на зелений майданчик. Головна мета спортивного протистояння – здобути Кубок «Динамо» серед правоохоронних відомств. У відбірних етапах турніру взяли участь понад десять команд, а ось до фіналу дісталися лише п'ять найкращих. У завершальній стадії, що тривала чотири дні, за кубок боролись команди внутрішніх військ Західного територіального командування Ем Ве Ес України, Головного управління Ем Ве Ес України у Львівській області, Державної митної служби України, Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України.
Фінальна частина міжнародного турніру з міні-футболу присвячено Дню Незалежності України. В цьому турнірі приймає, приймало участь десять правоохоронних структур.
Серед почесних гостей відвідав змагання голова Львівського відділення Міжнародної поліцейської асоціації Василь Рябошапко. Саме він запросив до участі у турнірі п'яту команду фіналу – польську поліцію з міста Тарнов.
Cieszymy się bardzo, że możemy w tym turnieju uczestniczyć. Chciałem osobiście podziękować panu generałowi majorowi Wasiliowi Iwanowiczowi Riaboszapko za to, że nas zaprosił na ten turniej.
Ми дуже радіємо, що стали учасниками цього турніру. Дякуємо генерал-майорові Василю Рябошапку за запрошення на це змагання. Ми вітаємо усіх мешканців Львова, учасників турніру.
Co mogę? Mogę pozdrowić wszystkich mieszkańców Lwowa, wszystkich uczestników dzisiejszego turnieju.
Постійні фаворити турніру команда внутрішніх військ так і не здобула першого місця. Їм довелось задовольнитись другим. А от золото змагань отримали митники. До речі, вперше за майже двадцятирічну історію турніру. Третіми стали прикордонники.
Кубок цього міні-футбольного турніру, як головний трофей, кожного року переходить від команди до команди, але дещо залишається незмінним – це спортивний настрій свята.
Після однорічної перерви Львів вчетверте приймає чемпіонат України з тенісу серед дорослих. До міста прибули понад сто учасників зі всієї України віком від чотирнадцяти до сорока п'яти років. На що претендують у загальному заліку львів'яни, дізнавались наші кореспонденти.
Львів презентують у турнірі вісімнадцять тенісистів. Фаворитами серед жінок є Марта Тимчина, Ольга Романишин та Ольга Онощак. А з юнаків найбільше надії подає Олександр Вовк. Переможці чемпіонату отримують звання майстрів спорту, але за таку нагороду їм доведеться добряче попотіти.
Ну, норматив майстра спорту – це треба як мінімум війти в трійку, призову трійку тенісистів в одиночному або в парному розрядах. Трійку в любой, або міксті, це змішаний розряд. Теж третє місце – це вже норма майстра спорту. Вісімку, хто входить, п'яте-восьме місце – це кандидат в майстри спорту.
Маргариті лише чотирнадцять, а вона вже більше, ніж півжиття провела на тенісному корті. Попри юний вік, у чемпіонаті бере участь уже вдруге. Дівчина вважає, що на боці спортсменів навіть захмарене львівське небо.
Скажіть, будь ласка, ось ця погода, вона вам заважає чи навпаки?
Ні, це якраз тенісна погода, не, не жарко, вітер не дує, якраз добре.
А ґрунтове покриття – це ваше покриття?
Ну, якщо награтися, то якраз дуже добре.
Як загалом ви себе почуваєте в цьому чемпіонаті?
Ну, я, правда, одиночку вже програла, але зараз пар, пари і мікс стараюся вже догнати. <laughs>
А Дмитро вже готується до боротьби за вихід у півфіналі. На стадіоні «Динамо» його улюблене ґрунтове покриття. Тож спортсмен почувається впевнено, тим паче, що за його спиною вже чималий тенісний досвід.
Це мій, не знаю вже який десятий раз я граю чемпіонат України. Я був фіналістом, був першим по своєму році, майстер спорту. Я також вчився в Америці два з половиною роки, де грав за команду університету і отримав повну стипендію.
Корти на стадіоні «Динамо» мають хорошу дренажну систему, тож негода їх не лякає, а організатори стежать, аби поля для спортивних боїв відповідали усім вимогам. Спортсменам залишається лише якнайкраще себе показати. У фіналі переможці, окрім нових титулів, будуть нагороджені іменними кубками.
Третій тур чемпіонату України з регбі сім відбувся у Львові на стадіоні «Юність». На жаль, і рідні стіни не допомогли місцевому «Соколу». Як і в попередніх двох етапах, львівські регбісти домоглися лише п'ятої підсумкової позиції з восьми команд, що беруть участь у цьому олімпійському виді спорту. Упродовж цілого суботнього дня у Львівському парку культури було спекотно, причому не лише за Цельсієм, а безпосередньо під час регбійних баталій. У третьому турі взяло участь вісім команд, причому дві з них представляло місто Лева. Окрім «Сокола», у цьому турі елітного дивізіону «Сімки» взяв участь ще один місцевий колектив «Спартак Верховина».
У своїй підгрупі «Сокіл» програв харківському «Олімпу» та одеському «Лідерсу» і переміг київську епоху «Політехнік». Це дало можливість підопічним Юрія Грабовського змагатись лише за п'яту позицію. Спочатку «Соколята» у втішному півфіналі розгромили своїх земляків з Верховини сорок п'ять на п'ять. Головним для тренерів обидвох команд було перевірити здібну молодь, яка поступово прогресує.
Фактично настанов не, не було. Хлопці фактично в спарингу між собою розм'ялись. Тобто там не було жодної потреби вступати в силову боротьбу жорстоку. І прохідний матч, скажімо так, вийшов з того всього. Була можливість і другій команді прийняти участь в цьому турі, тому що знялась з чемпіонату команда з Києва «Волки». І у нас була можливість провірити найближчий резерв першої команди в цих змаганнях. І от вони тому прийняли участь. Абсолютно непогано вони виглядали. Фактично на фоні, скажімо так, грандів регбі сім України вони достойно виглядали. Немає до них жодних претензій фактично.
У боротьбі за п'яту позицію львівський «Сокіл» вдруге за день зустрівся з київським «Політехніком». І вдруге перемога була на боці галичан. Цього разу, щоправда, скромніша, лише з перевагою у три очки.
Треба було хоча б п'яте місце брати. Ну, ми налаштувалися та й виграли. Ну, можна було вище, просто багато ігроків не було, які би могли допомогти нам. І тому так вийшло, як стандартне п'яте місце. З Одесою можна було краще поіграти, побороти за очки. Але, на жаль, не вдалося нас. Багато хто не прийшли на ігру і ну, майже без заміни грали. Тяжко було так.
Попереду завершальний тур у Києві. Для «Сокола» він стане черговим випробовуванням для молоді, адже навряд чи львів'яни зможуть піднятися вище підсумкової п'ятої позиції. Чемпіоном достроково і вкотре став харківський «Олімп». Справжньою битвою очікується боротьба за срібні медалі між одеським «Лідерсом» та Хмельницьким університетом, у яких наразі порівну очок. Поки основні гравці ватерпольного «Динамо» відпочивають після Кубка України, їхні резервісти готуються до другого туру чемпіонату, який розпочався сьогодні у Дніпродзержинську. На що можуть розраховувати львів'яни на батьківщині Брежнєва, знає Богдан Тимовчак.
Незважаючи на загальний занепад водного поло в Україні, у Львівській федерації та училищі фізичної культури намагаються змінити ситуацію у цьому важкому і водночас захоплюючому виді спорту. Юнаки тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження після першого туру лідирують у групі з восьми команд. Підопічні Юрія Сидоровича з дванадцятьма очками йдуть на першому місці. На три бали менше у збірної Харкова два та Одеської ДЮСШ. Четверту та п'яту сходинку ділять Севастополь та ще одна харківська команда. Через фінансові проблеми з чемпіонату знялися команди з Києва та Маріуполя.
Маємо всього-навсього дві зустрічі, хоча попередньо по плану мали мати чотири зустрічі. Як стало відомо, в останній час команда з Києва і Маріуполя відмовилася брати участь в змаганнях по різним причинам.
Завдання, яке ми ставимо на це, звісно, все виграти. Ми поки йдемо на першому місці.
Незважаючи на лідерство у групі, львівські ватерполісти до дніпродзержинського туру готуються відповідально.
Настрій бойовий дуже. Треба вигравати. Ну, як можна сказати, це мій рік дев'яносто п'ятий, я завжди там грав за старших, там дев'яносто четвертий, дев'яносто третій. Ми там виігрували Україну, а от зараз, ну, якби мій рік прийшов, я, мені, в мене, ну, там і в команду, я думаю, дуже велике бажання, хлопці, ну, дуже, дуже довго до цього йшли, вже скільки займаються всі водним полом. І всі настроєні тільки на перемогу.
Дмитро Алєксєєв є лідером юнацької команди. За його плечима виступи не лише за основну динамівську команду. Алєксєєв викликається і до табору національної збірної України. Але недооцінки з боку одного з найперспективніших українських ватерполістів не буде.
Ні, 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 ні. От іменно, ну, як у нас зараз така гра, як іде, можна сказати, основна буде з Харковом, і, ну, і там і тренера, і всі нас так настроять, що ми вже, ну, боїмося, можна сказати, їх, не то, що недооцінюємо.
Окрім Дмитра Алєксєєва, честь ЛУФК у другому турі будуть захищати і такі талановиті ватерполісти, як Гліб Шульженко та Дмитро Федоришин. Щоправда, останній трішки прихворів, хоча обіцяє до офіційних поєдинків підійти в оптимальній формі.
У мене завжди є проблема ще з дитинства, як я почав тренуватися з гайморитом. Тобто в мене хронічний гайморит, і я мінімальний насмарк, і в мене зразу починає боліти голова, і я не можу навіть в воду заходити.
Тим не менше, до Дніпродзержинського туру будеш готовий?
Так, звичайно, я буду, я тренуюся, я тренувався на належному рівні, я тренуюся і, звичайно, буду готовий.
Присутність таких молодих, проте вже досвідчених виконавців дозволяє львівським ватерполістам почувати себе фаворитами чемпіонату.
Чотири гравця дев'яносто п'ятого року грають в цій команді. Вони вже, звісно, понюхали пороху в більш висококласних з командами. І, не знаю, ну, для них це буде перевірка на їхню боєздатність, чи вони можуть грати і можуть себе показати, власне, в іграх з командами, я би не сказав, що нижчими за класом чи за рівнем, але, в принципі, рівними. Тому що команди Харкова, так само гравці грають в вищій лізі за команду «Слобожанець». І це буде якби для них перевірка.
Окрім вісімнадцятирічних вихованців Юрія Сидоровича, розпочали підготовку до чемпіонату і молодші юнаки, яких тренує Євген Наумчик.
Команда Львівського училища фізичної культури дев'яносто сьомого дев'яносто восьмого року народження зібралася на перше тренування по підготовці до фіналу чемпіонату України, який відбудеться в середині листопада цього року в місті Харкові. Наша команда має непогані шанси посісти призове місце від першого до третього. Все залежить від того, як ми зіграємо у фіналі. В плані підготовки до цих змагань у нас є участь в двох престижних міжнародних турнірах. Перший відбудеться в, у Словаччині в місті Врудки з одинадцятого до п'ятнадцятого вересня. Другий відбудеться в польському місті Глівіцах з сімнадцятого до двадцятого жовтня.
Е, Участь у багатьох міжнародних турнірах передбачено і на майбутнє, так як вік дев'яносто восьмий і вік дев'яносто сьомий – це е, участь у чемпіонаті Європи дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого року, де наші хлопці мають непогані перспективи скласти основу збірної команди України.
І це все про спорт на сьогодні. Наступного вікенду о цій порі на Т Р К Львів зустрічайте мого колегу Василя Старецького. Ще раз усіх зі святом Незалежності. Шануймося!